Усім доброго ранку. Вітаю вас на каналі Світ Настільних Ігор. Мене звати Ростик. Це наші тижні. На початку відео я попрошу всіх перебувати в безпеці, в укриттях, адже зараз росіяни вирішили знову зробити масову атаку на нашу неньку. Тому, будь ласка, <clears throat> перебувайте в безпеці та маємо надію, що наші сили П П О зіб'ють усі ракети і всі будуть живі та цілі. І на початку відео, за доброю традицією, я хочу подякувати усім Збройним силам України, усім захисникам та захисницям, які в цей нелегкий час захищають нашу неньку від ворогів. І також хочу подякувати волонтерам, які їх підтримують, і нагадати за нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу». Власне, зараз внизу відео ви бачите номери карточок Міпло Спротива та каналу. На Міпло Спротив ми збираємо кошти на прилад нічного бачення, на гуму для вантажівки ЗІЛ і на одяг для бійця, бо ще один боєць з'явився. На машину ми вже трошки грошей досипали. Маємо надію, що їм вдасться дозбирати. <clears throat> І рухаємося далі. Також, якщо нагадую, що у нас закінчився п'ятнадцятий етап аукціону вчора. Цю середу у нас почнеться шістнадцятий етап аукціону, і я дякую усім, хто надсилає нам лоти, хто приймає участь в аукціоні. Ви всі мега молодці, і без вас просто це було б неможливим. Чесно, ну, вже шістнадцятий етап, ну, це неймовірно, ви всі дуже, дуже класні і продовжуйте в тому ж дусі. Також, якщо ви не маєте змоги або не бажаєте придбати ігри на аукціоні, ви можете просто задонатити нам на карточку Міпло Спротива, і ці гроші будуть використані, власне, на допомогу нашим захисникам. І також нагадую, що якщо у вас є можливість, то підтримуйте, будь ласка, фінансово канал, адже в цей непростий час це також дуже важливо для нас. І їдемо до наших новин. Першими новинами у нас будуть новини від видавництва Lord of Boards, власне, Pizza Rush та Heroes and Wizards, тобто Pizza Mania та Герої та Маги, цього тижня повинні прибути на склад лордів та будуть е, розсилатися усім, хто їх замовив, та по ваших улюблених магазинах. Тож тримаємо кулаки стиснутими і маємо надію, що в лордів все вийде і ігри приїдуть вчасно.
Наступна новина від лордів – це те, що Лузітанія двадцять один та Кава від сьогодні повинна запуститися передзамовлення. Тож також чекаємо лінків від лордів, маю надію, що вони зовсім скоро будуть у нас. І ми їх, звичайно, що зарепостимо до свого телеграм-каналу, тому рекомендую усім підписатися. <clears throat> Адже там ми публікуємо моментально, репостимо новини від наших видавців, і деколи, як Андрій Соло має натхнення, то постимо якісь новини зі світу. Там цікаво, тож доєднуйтеся. Наступні новини у нас будуть від компанії Geekach. Це те, що вони цього тижня почнуть, ну, планують найближчим часом цього тижня розсилати настільну гру Велонімо усім, хто е, передзамовив. Також цього тижня вже мають бути на полицях ваших улюблених магазинів е, Дика природа Серенгеті, вона вже є в продажі, Ханамікоджі та Пекло Проходці. Е, це Massive Darkness два. Дуже класний кооп, дуже раджу. Взагалі, Сімоне дуже гарно вміють деколи в коопи, тому це видавець, в якому я ніколи не розчаровуюся. І також є новина від Гікача, що вони будуть локалізувати настільну гру «Череп». Друкуватися вона буде там, де і світовий наклад у Польщі. Це буде перший світовий наклад оновленого, оновленої версії гри. А сама гра очікується на початку двадцять третього року. Тож чекаємо більше новин. Череп – це такий доволі гарний party game, і я тішуся, що він заговорить українською. Це дуже класна новина. Наступні новини у нас від компанії Game seven Days. Отже, зараз триває передзамовлення на настільну гру «Битва колод». Сім частин, я нагадаю, локалізувала е, Game seven Days. <clears throat> І закінчується передзамовлення третього листопада. Тож, якщо ви ще не передзамовили собі цю гру, то біжіть передзамовляйте, адже там зараз е, ціна за колоду сто сімдесят гривень, а після цього буде двісті десять гривень. І також кожен учасник передзамовлення отримає картку промо Україну, яку ви зараз бачите там на, на екрані. Е, наступна гра від Game seven Days – це те, що соковиті фрукти вже в Україні, і також вона вже є на прилавках ваших магазинів. Тож біжіть, купляйте, якщо бажаєте. Це така доволі цікава стратегія. Я дивився на неї огляди, і щось в ній є, що мене зачепило. Тож рухаємося далі.
І наступне це те, що, власне, Game seven Days підписали контракт на настільну гру Long Shot The Dice Game. Вони її назвуть Верхоноги. Це настільна гра про перегони, про ставки, про гроші. І взагалі Roll and Write це дуже класно і просто. Тож я маю надію, що гра буде хорошою. Ще про неї я нічого не читав. І також Game seven Days кажуть, що окрім базової версії, вони планують надрукувати майже всі кікстартерні е, фішки, які виходили, ну, фішки типу плюшки аля, та чотири додаткові сети по вісім карток. Молодці Game seven Days. Я дуже люблю, коли е, видавці е, друкують кікстартерні плюшки також для нас, ну, для гравців. Це, це дуже добре. І далі у нас новини зі світу, бо це була остання новина зі світу українського ігрового. І їдемо до світу. І перша новина у нас буде це те, що зовсім скоро, ну, тобто зараз триває кампанія по збору коштів на рольову гру у світі Дракули Брема Стокера. Називається вона Stokerverse. І в цій грі вам потрібно буде, ну, не потрібно буде, у вас, у вас буде можливість створити персонажа абсолютно з будь-якого прошарку нашого соціуму. Тобто це може бути від дрібного злодюжки до найкрутішого мисливця на вампірів. І загалом світ Брема Стокера дуже класний, дуже цікавий. І якщо ви маєте бажання потратити сорок шість доларів, то ви можете підтримати цю кампанію на Кікстартері. Ви отримуєте паперову версію, а за дванадцять, за чотирнадцять доларів, перепрошую, ви зможете придбати собі пі ді еф-очку. І загалом фізична копія планується до розсилки в березні двадцять третього року. Тож, чекаємо, можливо, хтось з наших видавців буде локалізувати. Але, в принципі, вони вже рольовок не обіцяли дуже багато, тож маю надію, що вони дотримують слова і ми отримуємо рольові настільні ігри. І ще раз нагадую, будь ласка, перебувайте в укриттях в безпеці, адже зараз йде масована атака на Україну ракетами. Е, наступна новина про рольову гру Seven Seas City of Sails. Так буде називатися карткова гра, яку видавці цієї чудової рольової гри вирішили видати для нас е, в-, зробити карткову гру до цієї гри. Е, ми маємо відео, ми грали в цю рольовку, ну, у нас на каналі є відео як наших вражень від неї. Вона мені дуже зайшла, бо вона дуже проста, з дуже простими правилами, е, з великим, як це, великою долею відіграшу. І, в принципі, я не знаю, я нормально ставлюся до цієї, е, новини, але це трошки мені, не знаю, ну, попахує кровою, яка несе золоті яйця. Але то таке. Отже, в базовій коробці планується, що ви отримаєте триста карток, які будуть прикріплені по фракціях, і також деякі будуть нейтральні. І перед кожною грою <clears throat> ви будете створювати, збирати свою колоду. Це, це буде якась, е, пре-, преконстракт, е, гра, не знаю. І загалом Kickstarter кампанія зараз триває, і триватиме вона до п'ятого листопада. І всього-навсього за п'ятдесят доларів ви можете отримати цю, власне, базову коробку. І планується її в-, е, якби, е, відправлення, власне, в серпні двадцять третього року. Тож, їдемо далі. Е, наступна новина – це не про настільні ігри, але від видавця настільних ігор і коміксів, і ще багато чого. Отже, можливо, хтось з вас пам'ятає, що наступного року буде виходити фільм по Dungeons and Dragons від студії Paramount, і вони обіцяють, що це буде, е, щось нове, переосмислене і якісне, бо попередні фільми, вони були, е, з так званої категорії B-movie, ну, на мою думку, суб'єктивно. І, власне, ай ді ві вирішило, що поки корова ще тепла, треба її ще подоїти. Вони випустять роман по Dungeons and Dragons, називається вони будуть, називатися він буде Honor Among Thieves, честь понад злодіями, The Fest of the Moon. І вийде книга ця так само, е, в березні, як... Ага, ні, книга обіцяють її в лютому, а в березні це вже буде фільм. І ціна книги буде, в принципі, не дуже велика, п'ятнадцять доларів всього. Тож, для фанатів ді енд ді чому ні? І наступна новина від мого улюбленого видавця CMON Games, Cool Mini or Not. Це те, що вони далі продовжують доїти Лавкрафта, і зараз триває с-, е, на Kickstarter кампанія по збору коштів на Cthulhu Death May Die Fear of the Unknown. Е, загалом прикольно, тому що тут ціна, е, одна сто баксів, нема ніяких, е, великих фігур, ну це і частково і мінус, але більше плюс. І я маю надію, що цього разу камони з логістикою трошки зроблять, поправлять свої справи, тому що, хто не знає, то за, е, Marvel Zombies, е, доставка була дорожча, ніж Pledge, і там просто шалених, там щось шістсот доларів, здається, з копійками виходив, власне, full pledge. І це, ну, Нереально багато, як на мене, тому таке. І, як каже Симона, що ви це можете грати як е, окрему гру, так і можете заміксувати як доп до вже першої версії, якщо вона у вас є. І їдемо далі. Plaid Hat Games е, зараз приймають замовлення на настільну гру Hickory Dickory. Це е, сімейна настільна гра, де ви будете мати годинник, стрілки якого будуть рухатися, і ви своїми мишенятами повинні будете е, якомога швидше збирати сміття. І загалом це буде, як кажуть Plaid Hat, це буде унікальна настільна гра про чергування робітників. Власне, ви будете на стрілки виставляти мишки в рядки, і вам потрібно буде швиденько-швиденько їх розставляти. Ну, подивимося, виглядає оверпродакшену, там, як на мене, дуже багато, поле в, в формі фігурного годинника настільного. Тож, я думаю, що Plaid Hat, в принципі, і ігри хороші роблять. Тож, я думаю, надію, що гра там буде присутня. Наступна новина про настільну гру Splitter. Пандазаври також зараз мають її на передзамовленні. Ціна там її щось смішна, п'ятнадцять доларів, якщо не помиляю. Це також Roll and Write. Тобто ви кидаєте кубики і записуєте циферки. Але, як пишуть пандазаври, це буде абсолютно новий Roll and Write з простими правилами та дрібкою симетрії. Тобто вам потрібно буде кидати кубики, записувати цифри, і так як усі персонажі будуть записувати одинакові значення, тобто вони будуть працювати з тим самим, але після двадцяти двох кидків пандазаври обіцяють, що в кожного буде свій малюнок е, на, ну, на, на листочку, скажімо так. Хоча буде, буде, буде деякі фрагменти подібні, ну, я не знаю, треба дивитися, можливо, десь буде е, її м, огляд, тому я до неї подивлюся, бо Roll and Write це, це прикольно, особливо простенький Roll and Write. <clears throat> І наступна новина у нас про настільну гру Black Mold. Black Mold – це є чорна пліснява. Знаєте, та, така, типу, дуже, дуже неприємна, яка появляється в сирих місцях. Отже, в цій е, кооперативній настільній грі гравці будуть е, прокидатимуться в будинку, власне, заповненим цією пліснявою, і вам потрібно буде знайти з нього вихід. Але фі- гра не проста, бо гра буде за... заставляти вас затримувати подих, щоб ви не вс-, не вдихали пори, власне, цієї чорної плісняви. Адже цією чорною пліснявою буде керувати собі такий мастермайнд, це, це, це буде гра сама, і ця пліснява буде мати інтелект. Тож гравці будуть мати різні здібності, різні, різну кількість здоров'я, життя, І виглядає все дуже класно, чорно-біле. Мені дуже подобається, я вам зараз спробую отак трошки себе забрати і додати. Е, особисто мене вона <clears throat> купила. Е, ця гра також збирає кошти через Kickstarter і закінчується кампанія одинадцятого листопада. І базова коробка буде коштувати п'ятдесят п'ять доларів. А сама гра до нас приїде вже в двадцять третьому році, в жовтні місяці. Тож, це були всі новини на сьогодні. Також хочу вам нагадати про нашу ініціативу «Міпло-Спротив Кубиком по ворогу», де ми збираємо кошти для наших захисників. Зараз у нас активний збір на П Н Б, колеса для ЗІЛа та одягнути одного бійця. А на цьому все. З вами був Ростик. Підписуйтесь на наш канал, помагайте каналу фінансово, помагайте фінансово нашим захисникам. Все буде Україна. Слава Україні! Па-па!